Часом в мене виникла ідея зробити макет е, Тернополя, макет е, самих визначних архітектурних пам'яток Тернополя. Це буде такий досить громісткий проект, і він буде займати, ну, багато часу, можливо, і не один рік, тому що всі моделі доведеться робити повністю власноручно, оскільки в інтернеті нема можливості скачати таких моделей, їх просто немає.
Мгм. Тобто е, мі- мініатюра, місто Тернопіль в мініатюрах чи як?
Можна так сказати, це буде не мініатюра міста Тернополя, а буде мініатюра всіх пам'яток основних Тернополя.
Угу.
Тобто, в першу чергу я планую зробити Тернопільський замок, макет Тернопільського замку, макет Домініканського костелу, макет парафіяльного того костелу, який колись був на місці універмагу.
Угу. Пам'ятаю, що таке.
Вот, досить класна споруда, шкода, що її тоді знищили так безвідповідально, можна сказати. От, я бачив і читав в газеті, в інтернеті читав інформацію про те, що в нас є в Тернополі один чоловік, який вже зробив трьохвимірну модель, комп'ютерну модель цього собору. Я думаю, що, можливо, я з ним якось зв'яжуся, щоб обмінятися текстурами, якось ми так будемо співпрацювати, щоб я міг зробити модель його в папері цієї споруди, костелу.
Угу. Угу.
Наставна церква і, можливо, ще якісь такі пам'ятки цікаві придумаю, драмтеатр, отаке от. Тобто буде Тернопіль в мініатюрі, буде щось подібне на те, що в мене є, але буде наше рідне, своє.
Угу.